Вітаю вас, друзі! Уявіть, що ваш друг розповів вам цікаву новину, а тепер вам потрібно переказати її іншим, але не повторюючи слова дослівно. Як це зробити правильно англійською? У англійській мові є спеціальний спосіб, і саме про нього ми поговоримо у цьому відео. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! Давайте уявімо ситуацію. Ваша подруга сказала: «Я втомилася». I'm tired. А ви передаєте ці слова другові. Вона казала, що була втомлена. She said that she was tired. Це і є непряма мова. Reported speech. Коли ми переказуємо чиїсь слова, а не повторюємо їх дослівно. Це дуже корисна навичка, адже ми часто переказуємо те, що говорять інші люди у розмові, у листуванні, на роботі. Як правильно переказувати слова іншої людини у англійській? Коли ви будете використовувати непряму мову, потрібно зробити три дії. Змінити час дієслова, змінити займенник та додати слово that. Давайте кожен із цих пунктів розберемо детально. Отже, дія номер один. При перетворенні прямої мови у непряму потрібно змінити час дієслова. Дане граматичне явище називається зсув часів – Backshift of Tenses. Можливо, назва звучить трохи складно, але насправді усе досить логічно. Що ж таке Backshift of Tenses? Це правило, за яким дієслово, що було вжито у прямій мові, змінює свій час у непрямій на один крок назад у часовій шкалі. Чому відбувається цей зсув? Уявімо собі розмову. Коли хтось говорить, це відбувається у певний момент часу. А коли ми переказуємо його слова пізніше, це вже зовсім інший момент часу. Давайте розглянемо, як саме змінюються основні часи дієслів. Теперішній простий повинен змінитися на минулий простий present simple на past simple. Теперішній тривалий змінюється на минулий тривалий present continuous на past continuous. Минулий простий повинен змінитися на минулий доконаний past simple на past perfect. Теперішній доконаний повинен змінитися на минулий доконаний present perfect на past perfect. Майбутній простий повинен змінитися на умовний спосіб. Простіше кажучи, will повинен змінитися на would.
Давайте розберемо усе це на прикладах. Уявіть, що ваш друг сказав вам: «Я вчора купив машину». I bought a car yesterday. А сьогодні ви розповідаєте про це комусь іншому. Англійською це повинно звучати так. Він сказав, що купив машину позавчора. He said that he had bought a car the day before. Давайте проаналізуємо цей приклад. У прямій мові дієслово bought стоїть у past simple. А ми вже знаємо, що past simple у прямій мові повинен змінитися на past perfect у непрямій мові. Тому, коли ми переказуємо це речення, bought змінюється на had bought, що є формою past perfect – минулого доконаного. Окрім того, слово часу yesterday – вчора також змінилося на the day before – напередодні. Це зроблено для того, щоб зберегти правильну часову перспективу. Отже, у цьому прикладі ви побачили, як працює зсув часів назад. Дія, яка у прямій мові була у минулому, past simple, у непрямій мові відсувається ще далі у минуле і стає past perfect. Давайте розглянемо ще більше прикладів і поговоримо про те, як змінюються інші часи дієслів. Отже, present simple ми змінюємо на past simple. Пряма мова. Мені подобається кава, сказала вона. I like coffee, she said. У непрямій мові, коли ми маємо передати ці слова, це має звучати наступним чином. Вона казала, що їй подобається кава. She said that she liked coffee. Отже, було like present simple, а стало liked, що відноситься до past simple. Якщо у прямій мові час present continuous, то у непрямій мові він має стати past continuous. А українською це теперішній тривалий ми змінюємо на минулий тривалий. Наприклад, пряма мова. Я зараз працюю, сказав він. I am working now, he said. Щоб передати ці слова у непрямій мові, ми повинні час змінити на минулий. Він казав, що працював. He said that he was working. І як бачимо, ми змінили am working на was working. Давайте розглянемо приклад, коли past simple змінюється на past perfect. А українською це минулий простий змінюється на минулий доконаний. Наприклад, речення у прямій мові. Я дивилася той фільм вчора, сказала Анна. I watched that movie yesterday, Anna said.
Щоб переказати ці слова у непрямій мові, ми скажемо це наступним чином. Анна казала, що подивилася той фільм напередодні. Anna said that she had watched that movie the day before. Як бачимо, дієслово у прямій мові було у past simple watched. У непрямій ми його змінюємо на past perfect had watched. Давайте поглянемо на приклад, як present perfect змінює свій час на past perfect. Пряма мова. Я загубив ключі, сказав Марк. I've lost my keys, Mark said. Щоб переказати ці слова у непрямій мові, вони будуть звучати наступним чином. Марк казав, що загубив ключі. Mark said that he had lost his keys. Як бачимо, час у present perfect змінився на past perfect. Ми have lost змінили на had lost у непрямій мові. Давайте розглянемо приклад, коли will змінюється на would. Пряма мова. Я тобі подзвоню, пообіцяла вона. I will call you, she promised. Щоб передати це у непрямій мові, ми скажемо: вона пообіцяла, що подзвонить мені. She promised that she would call me. Як бачимо, will у прямій мові ми змінили на would у непрямій. Але є винятки. Якщо ви будете говорити про загальну істину, яка є фактом у минулому і залишається фактом у теперішньому, у такому випадку час дієслова не змінюється. Наприклад, «Земля кругла», сказав він. The earth is round, he said. У такому випадку, коли ми будемо переказувати ці слова, ми повинні сказати це наступним чином. Він сказав, що земля кругла. He said that the earth is round. Час не змінюється, оскільки це факт. Земля була круглою вчора, земля залишається круглою сьогодні. Отже, коли ми переказуємо чиїсь слова, нам часто доводиться змінювати час дієслів, але не менш важливо правильно змінити займенники, щоб наша розповідь була логічною та зрозумілою. Адже коли хтось говорить «я», то коли ми переказуємо його слова, це «я» повинно стати або він, або вона, залежно від того, хто говорив. Отже, дія номер два. При перетворенні прямої мови в непряму потрібно змінити займенник, залежно від того, хто говорив у прямій мові та про кого йдеться у непрямій. Давайте розглянемо основні випадки. Якщо у прямій мові людина говорить про себе I, то в непрямій мові це I зазвичай змінюється на he, якщо ми говоримо про чоловіка, або на she, якщо ми говоримо про жінку. Наприклад, «Я втомилася», сказала Анна. I'm tired, Anna said.
У непрямій мові ми скажемо: Анна казала, що вона була втомлена. Anna said that she was tired. У прямій мові Анна говорить про себе, використовуючи I. А коли ми переказуємо її слова, I змінюється на she, тому що ми говоримо про Анну. Якщо у прямій мові група людей говорить про себе we, то у непрямій мові це we зазвичай змінюється на they. Наприклад, ми щасливі, сказали діти. We are happy, the children said. А щоб переказати їхні слова, у непрямій мові ми скажемо це так. Діти сказали, що вони були щасливі. The children said that they were happy. У прямій мові діти говорять про себе як групу, використовуючи займенник we. А коли ми переказуємо їхні слова, займенник we змінюється на they, тому що ми говоримо про групу дітей. Тобто займенник ми став займенником вони. Займенником you усе залежить від ситуації, тобто від того, до кого саме було звернення у прямій мові. Наприклад, ти запізнився, сказав мені вчитель. You are late, the teacher said to me. У непрямій мові ці слова ми перекажемо наступним чином. Вчитель сказав, що я запізнився. The teacher said that I was late. У прямій мові вчитель звертався до мене, використовуючи займенник you. І як бачимо, у непрямій мові you змінилося на I. Ще один приклад. Я тобі допоможу, сказав він їй. I will help you, he said to her. У непрямій мові це буде так. Він сказав, що він допоможе їй. He said that he would help her. У прямій мові you відноситься до her, тому у непрямій мові воно залишається her. Зверніть також увагу на зміну I на he та will на would. Ще один приклад. Мені потрібна твоя допомога, сказала вона мені. I need your help, she said to me. У непрямій мові це буде так. Вона сказала, що їй потрібна моя допомога. She said that she needed my help. У прямій мові your відноситься до мене, тому прийменник your змінюється на my у непрямій мові. Також хочу звернути вашу увагу на зміну I на she та need на needed. Як бачимо, зміна займенників у непрямій мові вимагає уважності до контексту.
Коли ми переказуємо чиїсь слова, особливо стверджувальні речення, ми часто використовуємо слово that, яке ставиться після дієслів say – казати або tell – розповідати, щоб з'єднати головне речення з тим, що саме було сказано. По суті, слово that виконує роль сполучника, який допомагає нам побудувати складне речення, де одна частина «хто сказав» залежить від іншої, тобто що саме було сказано. Давайте розглянемо декілька прикладів. Я йду до магазину, сказала вона. I'm going to the store, she said. У непрямій мові ми скажемо це наступним чином. Вона казала, що вона ходила до магазину. She said that she was going to the store. У цьому випадку ми бачимо, що після said – казала ми додали сполучник that. Він допомагає нам зрозуміти, що далі йде саме те повідомлення, яке передається. Що означає слово that у цьому контексті українською мовою? Слово that у подібних конструкціях найчастіше відповідає сполучнику «що». Проте важливо зазначити, що використання that не завжди є обов'язковим. У багатьох випадках ми можемо опустити цей сполучник, і речення все одно буде граматично правильним та зрозумілим. Ось приклад без використання that. Пряма мова. Я люблю піцу, сказав він мені. I like pizza, he told me. У непрямій мові ми скажемо це так. Він розповідав мені, що йому подобалася піца. He told me he liked pizza. Як ви бачите, у цьому прикладі після told me, розповідав мені, ми одразу перейшли до змісту повідомлення. He liked pizza. Сполучник that взагалі відсутній, але зміст речення залишається абсолютно зрозумілим. Чому і коли ми можемо опускати that? У розмовній англійській мові опущення that є дуже поширеним, особливо після таких дієслів, як say, tell, think, believe, know, hear, see та інших, коли зміст є чітким і не викликає двозначності. Давайте підсумуємо. Слово that у непрямій мові reported speech використовується як сполучник, що відповідає українському «що». Його мета – з'єднати головне речення з переданим повідомленням. Проте у багатьох випадках, особливо у неформальному спілкуванні, його можна опустити без втрати сенсу та значення.
Ще один важливий момент у непрямій мові – це правильне використання дієслів say та tell. Ці два дієслова часто викликають плутанину у тих, хто вивчає англійську, адже обидва використовуються для передачі чиїхось слів. Однак між ними є чітка різниця, яку важливо запам'ятати, щоб ваша мова звучала правильно та природно. Головне правило, яке слід засвоїти, ми використовуємо дієслово tell, коли вказуємо, кому саме ми щось сказали. Тобто після дієслова tell завжди йде особа, якій передається інформація. Використовуйте дієслово say, коли просто повідомляєте щось, не обов'язково вказуючи конкретну людину. Але якщо ми хочемо вказати, кому саме, то після say використовуйте прийменник to. Давайте розглянемо це на прикладах. Вона сказала мені, що вона втомлена. She told me that she was tired. У цьому реченні після дієслова told, минула форма від tell, іде займенник me – мені, який вказує, кому саме вона передала інформацію про свій стан. А далі по реченню вже йде зміст її слів у непрямій мові. Дієслово say може бути без вказівки особи або потрібно вжити прийменник to перед особою. Наприклад, вона сказала, що була втомлена. She said that she was tired. У цьому реченні після дієслова said, минула форма від say, одразу йде сполучник that, що, і далі зміст її слів. Ми знаємо, що вона щось сказала, але не конкретизуємо, кому саме. Але якщо ми захочемо вказати, кому саме було адресоване висловлювання з дієсловом say, потрібно використати прийменник to перед особовим займенником або іменником. Наприклад, вона сказала мені, що вона втомлена. She said to me that she was tired. У цьому реченні ми використовуємо said to me, щоб чітко вказати, що її слова були адресовані мені. Давайте розглянемо ще кілька прикладів для кращого розуміння. Він сказав нам, що йому сподобався фільм. He told us that he liked the movie. Після told іде us, нам, тобто особи, яким передали інформацію. Ще один приклад. Він сказав, що йому сподобався фільм. He said that he liked the movie. Після дієслова said немає вказівки на особу, а лише передається зміст його слів. І давайте розглянемо третій варіант того самого речення. Він сказав нам, що йому сподобався фільм. He said to us that he liked the movie. У даному прикладі після said ми використовуємо to us, щоб вказати, що його слова були адресовані нам.
Отже, підіб'ємо підсумки. Після дієслова tell завжди має бути особа, якій передається інформація. А після дієслова say особа може бути відсутня, або ж вона вказується після прийменника to. Друзі, сьогодні ви дізналися основні правила перетворення прямої мови у непряму. Я сподіваюся, що дана інформація буде для вас корисною. А я дякую вам, що ви навчаєтеся разом зі мною. До зустрічі у наступних відео. Бережіть себе!